П'ять років під знаком питання ремонт мосту в Прикарпатському Татарові. Нарешті тут закипіла робота. Тимчасовий металевий місток через постійний активний рух транспорту на Закарпаття та Буковель не витримує навантаження. Бездіяльність влади може обернутися катастрофою, каже народний депутат Олександр Шевченко. Ще однієї зими без аварійних наслідків міст уже б не витримав.
Фірма П Б С спробує допомогти управління доріг фінансами профінансувати будівництво для того, щоб закінчити ще до зимового сезону той бетонний міст. Якщо ми цього не зробимо спільними зусиллями, відповідно, є імовірність, що фактично та дорога буде перекрита і ні туристи, ні просто громадяни, які їздять фактично по дорозі міжнародного значення, по тій дорозі їхати не зможуть.
Із реконструкцією проїжджої частини необхідно встигнути до початку зимового сезону, тож сюди залучили одразу два десятки робітників, а також численну техніку – крани, екскаватори й бульдозери.
Було прийнято рішення взяти головні підрядні роботи цього моста на себе. Тобто сумісно з мостобудом компанія П Б С взялася відремонтувати, реконструювати цей міст. Армування проведено, і через пару днів ми будемо робити бетонування цього мосту основної проїжджої частини. І в подальшому буде йти основний несучий асфальтобетонний шар, який буде проводити ну, силами компанії.
Транспортний потік шляхом дуже активний, як вантажний, так і пасажирський. Він найкоротший до Закарпаття. А відпочити на Буковелі щороку приїжджають півтора мільйони туристів. Як стверджує народний депутат Олександр Шевченко, невдовзі візьмуться за відновлення ще однієї дороги Івано-Франківськ, Рахів, Ужгород разом із усіма її мостами. Європейський банк реконструкції і розвитку уже погодив фінансування цієї важливої карпатської транспортної артерії.